Привіт усім! Пол Акерс щойно повернувся з Японії, неймовірна поїздка, де ми дізналися багато різних речей. Але одна з речей, які ми дізналися, була методика Хірати, і Норман Бодак, який очолював нашу поїздку, вчив нас цьому методу. Я повинен бути чесним з вами, мені було трохи складно з ним, він здавався дещо заплутаним. Трохи забагато інформації, трохи складно. Ми отримаємо щось, що називається 64-ю діаграмою. Ось вона. І ви ставите свою мету в центр, а потім ви ставите 8 підтримуючих ідей навколо неї, потім ви розміщуєте їх у зовнішніх кутах, потім ви ставите 8 звичок або рутини, які ви збираєтесь робити для підтримки цих. Таким чином у вас виходить 64. Що ви робите щодня? Так чи інакше, мені це трохи заплутано, чесно кажучи, я мав з цим труднощі. Отже, я спробував спростити метод Хірата після годин і годин намагань його вивчити. На шляху додому літаком я просто розробив маленький інструмент, щоб зрозуміти суть методу Арата, який полягає в тому, щоб поставити велику амбітну ціль і потім багато розвиватися. Звички, якщо хочете підкреслити, як ви досягаєте цих цілей. Ось як це виглядає, і я це зробив. Отже, подивіться, скажіть, що ви думаєте. Отже, це моя інтерпретація методу Хірата спрощена. Отже, тут у мене є мета. Це ваша велика, смілива мета. Для мене трансформувати націю до культури постійного вдосконалення. Це доволі амбітна мета. Тепер я маю категорії: здоров'я, розум, сім'я, люди, робота, технології, виступи. А перший день – це для мене щоденник. Це додаток, який я використовую для ведення щоденника. Отже, у мене є ці категорії, і пам'ятайте, це просто наскіцьовано. Я це зробив всього за кілька годин. Просто для спрощення системи. Отут ми маємо дати перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте та сьоме число кожного місяця, якщо ви хочете. Зараз, заради здоров'я, я хочу важити 88 кілограмів. Зараз важу приблизно 91 кілограм, 90. Вважаю, що дуже важливо мати чітку ціль щодо ваги, щоб я міг бути дуже здоровим у способі ведення мого життя, якщо я хочу досягти чогось настільки трансформаційного, як трансформація країни, чесно кажучи. І як я збираюся це робити в категорії здоров'я, так це їсти багато фруктів та овочів. Не їжте яловичину. Мені подобається яловичина, просто вона мені не дуже підходить, тому я намагаюся до певної міри відмовитись від неї. І їм багато риби та курки та п'ю чай. Добре, ось що я визначив на основі цього. Я бігаю кожен день і щодня займаюся фізкультурою, мені потрібно додати це. Так що я насправді маю ще кілька... І це дуже просто, тому що це просто таблиця Excel, я просто додаю їх туди. Отже, я можу мати 5, 6, 8, 10 речей, які мені потрібно робити щодня для здоров'я. І, звісно, як тільки я їх завершую кожного дня, можу просто відзначати їх як виконані, ось як легко це робиться. І у мене є гарний графік. Я маю деякі доволі хороші дані про те, наскільки ефективно я виконую звички, завдання або рутину, яку мені потрібно, щоб досягти своєї мети. А потім я спускаюся сюди, до свого розуму. Я вчуся тут по одному новому слову кожен день, тренуючись з Грегом Глівом, моїм хорошим другом, який справжній словник, і просто грати з ним в гру на вивчення слів та збільшення мого словника.
Я слухаю аудіокнигу принаймні 10 хвилин на день, коли їду на роботу, і я роблю це зараз. Це дуже хороша звичка. А потім, коли я роблю їх кожного дня, я просто відмічаю їх, правильно? Ось тут. Тож це дуже проста річ. Читаю «Народження Лін» кожен день. Я це роблю вже давно. Це фантастична книга, якщо ви ще не читали про це. А потім у родині я сказав, що запитаю, чи є щось, що я можу зробити для Лін, Андрея та Колбі, моєї доньки та сина, щоб щодня переконатися, що я підтримую з ними зв'язок. І бути відносно гарним батьком, принаймні намагатися. Серед людей я вказав зв'язатися з кимось в Японії кожного дня, з кимось в Африці кожного дня та з кимось в Європі кожного дня. І для мене це просто. У мене багато друзів по всьому світу, дуже легко з кимось зв'язатися. Ви надсилаєте електронний лист або коробку повідомлень. Дивіться, як вони рухаються. Тримайте мережу дуже сильною в цьому аспекті. Цікаво, що коли я сьогодні повертався додому з Японії, я насправді зустрів жінку, яка це співпраця з благодійними організаціями та безпосередня робота з урядом у Кенії та Танзанії.
І я лише щойно згадав про вас.
Знаєте, моя мета навчити. І вона дуже зацікавилася, отже, на мій перший день повернення я вже зустріла когось, хто підключився до цієї мети. Отже, це доволі круто річ. А потім працювати та доводити одну річ у моєму цифровому світі щодня. Щодня на роботі покращуйте щось у моєму робочому світі та зустрічайтесь з моїми лідерами щодня, щоб вони тренували мене з одним з моїх щодня на тренуванні, щоб ви могли бачити на технічному годиннику.
Команда лідерів щодня.
Дивіться одне технічне відео на день, щоб покращити моє знання технологій, а також створюю одне відео з відповіддю про Ліан щодня. Від людей надходить безліч питань про схуднення кожного дня, і це одна з речей, які я роблю, тому мені потрібно створювати контент, який дозволяє мені вчитися і думати трохи більше, і просто бути більш ефективним у способі, яким я спілкуюся і як я виступаю. Мети також тут, і потім щодня записую в щоденник, як пройшов мій день. Чи жив я сьогодні з радістю, і чи жив я сьогодні з рішучістю, або дисципліна – це деякі з речей, про які я збираюся писати в щоденнику. Ось як я досягну своєї великої, сміливої мети трансформування або бути частиною перетворення нації до культури постійного вдосконалення. Це всього лиш перший раз, і це дуже просто. Гарна річ в тому, що це абсолютно гнучко. Ви можете змінити будь-яку з цих категорій на щось, що має для вас значення. Ви можете змінити будь-яке з цих завдань або рутину на щось, на що має для вас значення. Повна гнучкість, ви фактично маєте потужний інструмент для встановлення цілей, який я вивчив, витративши години і години, намагаючись зрозуміти метод Хірата. Ось вам спрощений метод Хірата. По суті, у вас є велика, смілива, амбітна мета, і якщо ви хочете її досягти, вам потрібно розвивати звички, які ви постійно виконуєте щодня, про які ви ведете щоденник, пишете, до яких ви емоційно прив'язані. Отже, ви можете досягти цього, і я просто, по суті, я зробив дійсно круту штуку. Або, на мою думку, дійсно крутий спосіб, легкий спосіб оволодіти базовим інструментом. Методу Хірата, отже, насолоджуйтесь, велике спасибі.
Отже, я створив посилання. Посилання на мій розрахунковий аркуш методу Харада в Excel та в Pages для Mac. Тепер я зробив це на Mac, але я перетворив його на таблицю Excel. Ви повинні мати змогу легко завантажити його з мого аккаунта Dropbox. Я зробив це відкритим, тож будь-хто може це зробити. І спосіб, яким ви можете отримати доступ до цього, перейти на сайт fastcap.com, знайти вкладку відео тут. Перейдіть до відео про стрункість. І саме тут ви побачите документи, дивіться саме тут, документи про схуднення. У нас є багато речей, цілі вашої компанії, схуднення на одній сторінці, ранкові. І я розміщу це тут. Цього ще немає і, ймовірно, це буде називатися метод Харада оптимізований. Для Excel та методу Харада, який був оптимізований за допомогою сторінки Mac. Отже, це буде тут, ви можете скопіювати це посилання, це переведе вас на мій аккаунт Dropbox, і ви можете завантажити його, якщо вважаєте це корисно. Корисно для вас. Тепер я покажу вам ще одну річ, тож ви можете отримати цю інформацію на вебсайті FastCap або вебсайті двосекундного схуднення. Отже, якщо ви підніметеся ось тут на вкладку інновацій, натисніть на двосекундне схуднення, і це перенаправить вас на вебсайт 2 Second Lean. Тепер ми намагалися стандартизувати це, щоб зробити досить схожим на всі наші вебсайти. Ви йдете на відео, бачите, а потім ви збираєтесь спуститися до всіх відео Lean там. І сторінка дуже точно скопійована, саме те, що ви бачите на вебсайті FastCap. Ось документи саме тут, тому вони будуть у цьому розділі документів, як тільки Лорі оновить. І ось ви на місці, тож ви можете легко отримати доступ з сайту FastCap або з 2secondlinks.com, а ви можете перемикатися вперед і назад, досить круто переходити між сайтом FastCap, просто перейшовши на вкладку інновації, виберіть другий за стрункістю, ви можете зайти до FastCaps там або можете перейти до American Innovator, мого щотижневого шоу, і можете перемикатися між усіма сайтами тут, з цією маленькою вкладкою тут. Тож це дуже просто, дуже легко. І ось ви йдете, отже, ви можете отримати всю інформацію швидко і просто, простим, струнким способом.